Всім привіт! Ви на каналі ем, Паперові сюрпризи. Сьогодні, як завжди, є новинка. Це новинка е, «Збери собі букет». Пам'ятаєте, я говорила, що е, я пропустила сторінку для того, щоб зробити туди новинку. Я захотіла щось там зробити. Ми будемо доставати по одній або по дві квіточки і е, робити букет. А далі вам все знайоме. Давайте почнемо з новорічної їжі або зимової їжі. У нас лишилось три пакетика. Давайте візьмемо ось цей. Далі котики. Так, ой. Я хочу взяти якогось великого. Ось цього, до прикладу. Так, зразу відкладаємо. Далі дайте чехол на телефон. Я хочу жовтий. Так, я от сюди от краще покладу. Далі лапки. Давайте ось цю зелену лапку візьмемо. Так гарно хрустять пакети, а ці також. Наша попередня новинка, так, це останній пакет, як ви пам'ятаєте. Давайте ось цей, він мені дуже подобається. Я вже чесно не пам'ятаю, що там. І наша сьогоднішня новинка хрустять сильно. Сьогодні робила, але як завжди не пам'ятаю, де що. Так, ну давайте ось такий. Ну, тут всі такі прості пакетики. Наш каталожок. Так, перша колекція котиків. Як думаєте, цього разу відклеїться зразу котик чи ні? Так, ось такий у нас пакетик. Так, у мене є смітник, тому зразу викидаю. Так, барабан на дрот. І що там? <laughs> Ось такий милий котик. Так, легко відкриєшся чи важко? Походу, легко. Ай, зачепити. Чи не дуже легко? І не важко, і не легко. Так. Давайте ось хочу біля бантика.
Ой, сюди. Далі. Та лапки. Головне сьогодні не порвати лапку. Якщо не порветься перфорація, лапка буде нормальна, так? Yes, лапка буде нормальна. Так, я вже догадуюсь, яка це лапка. Бо я побачила трошки. Це ось така от коричнева лапка. Так, ця лапка не має порватися. Я ж казала, ну я її, правда, акуратно відкрила, но не порвалась. Давайте от сюди. Далі. Так, новорічна їжа. Я тільки зараз замітила, що я заклеїла букви. Ну нічого. Далі. О! Надіюсь, я не порву під їду. О, я знаю, що це. Фух, і мені здалося, що я їжу порвала. Так, це ось такий от тортик, чи це кексик якийсь. Ну, це прям зимовий, із зимовими ягодками, посипкою, вже похоже на паску. Так, приклеїмо його от сюди. Далі. Чехли на телефон. Так, ну тут дві сторінки. Я на ну, три сторінки вже от. Так, я зразу так відкрию, тому що я тільки цього котика так приклеїла. О, ні. Щось він з перфораціями не везе. Так. О, це дуже малий сніговичок. Де ж ти, ти відкриваєшся? А, ось тут. Ой. У мене на каналі, коли рветься перфорація, рветься цей сюрприз. Такий милий був. Хм, давайте, якщо він поміститься, його сюди. І я потім його скотчем ось тут от приклею. Ще й волосина якась звідкись взялась. М, Жалко. Далі йдемо. Ой. Так. Тут новинка, тому давайте йдемо приготуй сніданок.
У нас вже шість пакет, ну, шість сюрпризів, це вже побільше. Ось так. Так, я ще не знаю, що це. Мені цей пакетик дуже сподобався, коли це молочко в тарілочку. Так, дивимося. І це у нас яйця. Лоток з яйцем. Головне не порвати сюрприз. У мене це вже не перший раз виходить його порвати. Ось. Так, давайте його приклеїмо. Якщо масло, тоді яйця ось сюди. Ну, пусть буде тут. І новинка наша сьогоднішня. Збери свій букет. А, це он, ну, просто квіточки. А, і такий самий простий пакетик. Ой, нам повезе. Буде три чи е, ем, а де квіточка? Я ще не поклала квіточку в цей пакетик. Ого, давайте тоді другий виберемо. Странно, я вже всі поклала. Давайте другий вибирати. Так. Я потім провірю на лампі, чи там. Ну, на лампі я так просвічу. Подивлюсь, чи я ще десь не забула. Давайте ось цей червоний тоді. Так, відкриваємо. Перфорація не сработала. Ой. Окей, поки сюрприз є, це вже добре. Так, відкриваємо. Це ось така от дуже гарна квіточка. Я дуже хотіла, щоб вона перша попалась, тому що вона дуже велика. І дуже незручно, якщо вона була б остання і вона попалась цей. І вона все спортила. Так що класно, що там було пусто. Пусто. Так, я можу отут обережненько надіти. Ось. Фух. Вона дуже хрупка, тому що я постаралась прям вирізати все. Давайте якось ось так от прикладемо. Вам вже інтересно, який букетик вийде? Мені прям вже дуже інтересно. Хоча я знаю, які там сюрпризи, я не знаю, який вийде букетик. Я думаю, він дуже гарний буде. Я не вибирала по кольорах, я просто вибирала любі квіточки з інтернету, з Пінтереста, і просто їх малювала і зразу <laughs> проклеювала це оце. Я не знаю, як мені це в голову прийшло.
Я не знаю, як мені це в голову прийшло, але якось то прийшло. Ну, на цьому все. Наша розпаковка закінчується. Всім па-па-па-па. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей.